Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у середу, двадцять першого травня о двадцять другій нуль нуль відбудеться фінал Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Сан Мамес, двадцять перше травня, фінал Ліги Європи, Тоттенхем Хотспур, Манчестер Юнайтед. Ось такий, друзі, фінал відбудеться і сьогодні я хочу поговорити про Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу, про Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма. О, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то традиційно останні п'ять очних матчів, які були зіграні між командами. І тут є перевага Тоттенхема. чотири перемоги команди Анджі Постекоглу, одна нічия та нуль перемог Манчестер Юнайтед. Якщо беремо матч, який відбувався у сезоні двадцять три двадцять чотири, дев'ятнадцяте серпня, двадцять третій рік, стадіон Тоттенхем Хотспур Стадіон, і Тоттенхем з рахунком два нуль обіграє Юнайтед. Гол Сара та автогол Лісандро Мартінеса принесли Тоттенхему перемогу. чотирнадцятого січня двадцять четвертого року на Олд Траффорд команда розписують нічию два два. На гол Расмуса Хьойлунда та Маркуса Рашфорда відповідають Рішарлісон та Родріго Бентанкур своїми забитими м'ячами. У цьому сезоні команди вже зустрічалися між собою аж тричі. двадцять дев'яте вересня двадцять четвертий рік це був матч англійської прем'єр-ліги. три нуль на Олд Траффорд Тоттенхем перемагає Бреннан Джонсон, Кулусевський та Соланке забивали за Тоттенхем. дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року на Тоттенхем Хотспур Стедіум була перестрілка. Е, якраз то команда Анджі Постекоглу команду Рубена Аморіма де й обіграла, тому що у вересні там Юнайтед ще тренував Ерік Тен Хаг. Е, якщо брати ось ці протистояння Анджі Постекоглу Рубен Аморім, е, то Тоттенхем якраз є ось ці дві перемоги. дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року у чвертьфіналі Кубка Ліги неймовірні чотири три були. Дубль Домінік Соланке, гол Дуена Кулусевського та гол Хьонміна Сона принесли Тоттенхему перемогу. За Юнайтед забивав Джонні Еванс, Амад Діало та Джоша Зіркзе. Ну і останній матч був шістнадцятого лютого, якраз та команда обіграє команда Анджі Постекоглу, команда Рубена Аморіма. Знову на Тоттенхем Хотспур Стедіум один нуль на тринадцятій хвилині матчу забив, на тринадцятій якраз туди хвилині матчу забив Джеймс Медісон. шістнадцятого лютого двадцять п'ятого року Тоттенхем Юнайтед обіграв. Матч справді був неймовірно цікавий, рівний матч, але Тоттенхем був сильнішим. Відповідно тому та матчі. Друзі, якщо казати про турнірну ситуацію, яка в нас є в англійській прем'єр-лізі, то обидві команди сусіди. Обидві команди знаходяться на шістнадцятій та на сімнадцятій позиції відповідно. Юнайтед шістнадцятий, Тоттенхем сімнадцятий. І справді перед початком цього сезону Я би думаю, би, ніхто би не повірив би, якщо би сказали би, да, що обидві команди будуть взагалі-то поблизу та виліту. Ну, відрив тут, зрозуміло, солідний, да, аж тринадцять очок. Ну, в будь-якому випадку, звичайно, що Тоттенхем та Манчестер Юнайтед дуже сильні команди. І, звичайно, що потенціал і у Манчестер Юнайтеда, Рубена Аморіма, і у Тоттенхема Анджі Постекоглу набагато вище. Манчестер Юнайтед в англійській прем'єр-лізі чотири поразки та одна нічия, в принципі, як і у Тоттенхем Хотспура. То обидві команди просто-напросто зробили ставку на Лігу Європи. тридцять дев'ять очок у Юнайтед, тридцять вісім у Тоттенхема, мінус дванадцять у Юнайтед різниці забитих та пропущених. У Тоттенхему, до речі, плюс два. Але Тоттенхем іде при цьому таки на сімнадцятій такій позиції. двадцять одна поразка у Тоттенхема в англійській прем'єр-лізі, п'ять нічих, одинадцять перемог. У Юнайтед дев'ять нічих, десять перемог і вісімнадцять поразок у команди Рубена Аморіма. Тому, друзі, якось так. Обидві команди зробили ставку на Лігу Європу. А Тоттенхем по сумі три два з Алкмар вдається пройти. Юнайтед пройшов Реал Сосьєдад по сумі п'ять два. В чвертьфіналі Юнайтед обіграв Ліон, там був просто якийсь неймовірний абсолютно матч. Ну і відповідно Тоттенхем пройшов Айнтрахт Франкфурт. В півфіналі Тоттенхем пройшов Буде-Глімт, і Юнайтед пройшов Атлетік Більбао. А, тому, друзі, якось так. Відповідно, друзі, фінал. Обидві команди м, справді дуже багато чого зробили в Лізі Європи. Дійшли обидві команди до цього фінала. Обидві команди справді зробили ставку на Лігу Європи десь ще, я так думаю, десь ще в березні місяці. Остаточно вже команди зробили ставку на Лігу Європи, тому що було зрозуміло, що в англійській прем'єр-лізі у Тоттенхема та у Юнайтед мало шансів на Єврокубки. А тут Ліга Європи. По-перше, трофей, по-друге, перемога у Лізі Європи дає право зіграти у Лізі Чемпіонів. Для обох команд цей матч дуже важливий, тому що хтось, скажімо так, да, хтось з команд спасе сезон. Якщо виграє Тоттенхем, тоді вони будуть, скажімо так, тоді команда Анже Постекоглу врятує сезон. Якщо переможе Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма, то вони врятують сезон. Зрозуміло, що сезон провальний, але фінал Ліги Європи. Фінал Ліги Європи може взагалі перечеркнути усі невдачі, які були в команд е- протягом цього сезону. У Тоттенхема не зіграє Дон Кулусевський, один із лідерів Тоттенхема, отримав дуже прикру травму. Дрегушин, Скарлетт, Лукас Бергваль і Джеймс Медісон. У Манчестер Юнайтед Діогу Далот, Матіс Де Ліхт, Лені Йоро. Їхня участь під питанням. Лісандро Мартінес, Джошуа Зіркзе точно Манчестеру на Сан Мамес, де, до речі, Манчестер Юнайтед вже грав з Атлетиком Більбао, да? Не допоможуть ці футболісти Манчестеру Юнайтеду. Ну що ж, друзі, фінал Ліги Європи. І тепер, друзі, я буду переходити до думок. Чого, друзі, очікую я? Я очікую неймовірної битви і від Манчестер Юнайтеда Рубена Аморіма, і від Тоттенхем Хотспур Анджі Постекоглу. Це буде неймовірна битва. Анджі Постекоглу вигравав вже Рубена Аморіма двічі. Якраз згадували матч Кубка Ліги та Прем'єр-ліги. Е, в цілому ці матчі були рівними, рівними, і у Юнайтед були моменти, і у Тоттенхем. В принципі, такі цікаві матчі були. В принципі, Манчестер Юнайтед міг більше там забити. Тоттенхем також, в принципі, міг забивати більше. Ну, це фінал Ліги Європи. Я, звичайно, що думаю, що тут, звичайно, що буде, буде дуже обережно команда діяти. І знаєте, друзі, мені ще взагалі серце підказує, що буде серія пенальтів взагалі. А, я думаю, що обидві команди обміняються голами в основний час. Перша моя думка — це обидві команди заб'ють. Це обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка. Я думаю, що основний час матчу завершиться в якусь нічию один один. Гра перейде в екстратайми в додатковий час, а там потім і у серії пенальті. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце підказує, що доля цього матчу буде вирішена у серії пенальті. І у серії пенальті, ось не знаю, друзі, я думаю, що переможе Манчестер Юнайтед. Ось не знаю, друзі. Ось не знаю, друзі, що, ось щось мені, друзі, так серце підказує. Що саме команда Рубена Аморіма виграє Лігу Європи. Ось не знаю, друзі. Ось щось мені прям серце підказує, що саме Манчестер Юнайтед виграє Лігу Європу сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Ось не знаю, друзі, мені прям серце підказує, що саме команда Рубена Аморіма, Манчестер Юнайтед виграє Лігу Європу. Обидві команди заб'ють. Це моя перша думка. Друга моя думка, матч перейде в екстратайми, а там і в серії пенальті. І там переможе Манчестер Юнайтед. Рубена Аморіма.
А там подивимось. А там, звичайно, ще подивимось. Але мені, друзі, просто, знаєте, серце підказує, що це Манчестер Юнайтед виграє Лігу Європи. І доля цього фінала буде вирішуватися у серії одинадцятиметрових ударів. Побажаємо Тоттенхему всього самого-самого найкращого. Команді Анж Постекоглу бажаємо успіхів. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма і Манчестер Юнайтеду успіхів у фіналі. Побажаємо обом командам тільки добра. Вам, друзі, добра також бажаю. Очікуємо на неймовірний фінал на Сан-Мамес у середу двадцять першого травня. Друзі, я вам бажаю добра. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей, усім до побачення. І будьте, друзі, найголовне, щасливими людьми.